Усім мирного неба. Відео буде корисно для тих, хто задається питанням, як почистити бойлер. Зараз показую, як буду робити це я. Ось маю ось такий бойлер. Вже від'єднався попередньо від водорозеток, від мережі з таким клапаном, де без флажка не стравлюється, бо є таких дуже багато варіантів. Я зараз буду відкручувати. Показую, сюди піде відро вода на злив. Буду використовувати ось компресор, який працює, компресор Einhell, який працює як і для накачки коліс, так і для е, м'ячів, матрасів і все в такому роді. Е, що мені потрібно? Потрібен ось кран, шланг, вже приєднати сюди на цю насадочку. Зараз воно тут чудово входить герметично. Е, так, ключ розводний двадцять два двадцять чотири, бо тут не, не влазить на двадцять чотири, тому беру розводний ключик. І ще один ось такий шланг, який буду, як зараз зніму тут цей клапан, приєднаю цей шланг для зливу води. Дивимося. Так, тут під'єднався, тут все зрозуміло. Під'єднався до компресора, поставив кран, перекрите положення. Тут вже зняв попередньо також шланга. Для того, щоб було зручніше, відпустив гайку. Гайку ніпеля. Ось. Звідси польється такими ривками вода. Тому я, щоб не тримати відро, все. Ось як можна бачити, водичка зливається. Ось такими ривками буде йти. Так, ось так поставив. Можна бачити, водичка ще зливається. Але для того, щоб пришвидшити, тепер вмикаю компресор, відкриваю кран і вмикаю видув води.
Коли набрався потрібний об'єм води, нагнали повітря, виключили, краником перекрили. Зараз ось ця водичка, що зараз злиється, і перестає текти. Щоб можна було злити і замінити знову на інше відеречко. Все, і таким методом бачимо. Перестає. Так, декілька разів ми виганяємо звідти всю водичку. Так, і все. Злилася уся водичка, вже не тече, кран відкритий, компресор вімкнув. Це не, не постійно потрібно вмикати компресор, щоб видувати, а просто наганяємо тиск. Зараз я знову виганяю. Все, так, вигнали, прокачали ще раз, там немає. Дивимося, далі буду відкручувати. Ось тут знімати кришку, дивитися, що в нас всередині там знаходиться. Так, зняли ми кришку, забрали все, все зайве. Можете для себе зробити фотографії, якщо воно. Знімаємо на себе, витягуємо термодатчик. Зняли, відставили, підставили ось так мисочку, тому що залишок води все рівно залишається і весь бруд. В мене ключик на тринадцять головка, віджимаємо. Так, не видно. Так, що? О, видно.
Нагадую, не мінялося вже років чотири. Відкрутив. Беремо викрутку. Відпускаємо резиночку. І ось дивимося зараз, що там знаходиться, в якому він стані.
Зараз помию руки. І покажу, що всередині. Все, чистка пройшла. Ось так виглядає тен. Почистив за чотири роки, не сильно знищився. Анод буде на заміну, хоч і він добрий. Стільки вийшло сміття. Ось такого накипу. Ось так можна бачити. Всередину телефон не залазитиму. Вцепив там ліхтарика. Там ліхтарик на магніті. І ось так воно виглядає. Щоб вичистити повністю, потрібно ще під'єднатись до води, включити воду, подачу води, і воно його вимиє. Вимиє сюди, потім ставити все, все на місце. Так як я зараз не буду під'єднуватись до води, бо мені потрібно його переставляти в інше місце. Тому всім дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайк. Дякую всім, мирного неба.